Діти – це квіти життя, однак в нашій країні збирати великі букети – все одно, що підписувати собі вирок. Багатодітні родини голодують в очікуванні матеріальної допомоги. Чиновники обіцяють підтримку, коли ж до діла з'ясовується, вони лише розказують, що знімають капелюха перед матерями-героїнями. Ми вирішили розібратись, чому батьки з простягнутою рукою не можуть піймати ані краплі у грошовій зливі.
Тут Віталік спить, там Діана, тут Каріна з Аліною. Тут як Сережа старший приїжджає, кладає йому стула, він спить. Там брат спить. А я, чоловік, Богдан і Настя всі спимо на одній кроваті. Отак, каже, ми живемо.
Наталія – справжня мати-героїня. І не тільки тому, що народила восьмеро дітей, але й тому, що виховує їх у апартаментах розміром з сарай.
Знаходиться у нас кухня. Ванна і кухня все разом.
Про державну підтримку незаможнім тут і не чули. Багатодітна родина вже стомилася оббивати державні пороги. Найстаршому синові вже й 18 виповнилося, а батьки й досі не можуть домогтися не те, що покращення житла, а хоча б обіцяної соціальної підтримки.
Стараємося на двох-трьох роботах робити, займаємося своїм хазяйством, якби тільки вижити.
Виживати самотужки доводиться як і тисячам багатодітних сімей, так і матерям-одиначкам по всій Україні. Сьогодні вони вийшли на вулиці, щоб оголосити справжню війну соціальним службам.
Нас не запугают! Дети голодают!
Їхній терпець увірвався, так і сім'я Поковбів вже третій рік воює за соціальну допомогу, та все дарма, бо ж заплатити хабаря бракує грошей. Багатодітні батьки переконують, під різними приводами їм навмисне затягують оформлення пільг, а потім і зовсім відмовляють.
Зарплата, ну як моя, що я офіційно роблю. Треба довідка з земельної ділянки паю, чи в нас є. Флюорографія, копія рахунку, довідка з місця навчання усіх дітей треба зібрати.
Все починалося з нескінченної кількості довідок, а закінчилося стількома ж відмовами. Спочатку, мовляв, через те, що батько родини був влаштований неофіційно. Коли ж він змінив роботу, виявилося, його зарплатня перевищує прожитковий мінімум на 200 гривень.
Получав зарплату 1100-1200. Вони кажуть, у вас є доход і вам не дозволено.
Тоді голова сім'ї знову змінив роботу на менш оплачувану, але й це не допомогло, допоки у соціальній службі батькам не натякнули. Щоб довести свою неплатоспроможність, потрібно ще й заплатити солідну суму грошей.
Вони сказали, нема зараз коштів, нема жилья, щоб вам дати. І все. Ми так вже ходимо 3 роки.
А потім і зовсім отримати відписку.
То вони пишуть, що все хорошо, і все.
Міністр соціальної політики Наталія Королевська запевняє, проблем з фінансуванням у міністерства немає.
У 2013 році збільшено видатки державного бюджету на допомогу малозабезпеченим сім'ям. Вони склали понад 40 мільярдів гривень.
Невже і справді мільйони на допомогу бідним українцям розчиняються у кишенях чиновників соціальних служб? Програма «Гроші» вирішує власноруч перевірити, невже і справді процедуру оформлення доводять до абсурду. Маючи на руках справжнє посвідчення матері-одиначки, наша журналістка на власному досвіді спробує отримати законні кошти на власну дитину. Невже без хабаря не обійтись?
Я мати-одиночка і хотіла би оформити гроші на дитину.
Робітниця соціальної служби розповідає, спочатку потрібно зібрати усі довідки і зареєструватися у десятках відповідних інстанціях згідно закону. Лише після цього можна претендувати аж на 260 гривень щомісячної державної допомоги. Але і це лише у разі проходження перевірки.
Мгм.
Поэтому еще будете выходить, смотреть, в действительности ли вы, как говорится, проживаете с ребенком, ухаживаете.
Ну, я все. То есть ко мне еще будут приходить люди какие-то?
Да.
Щоб підтвердити, що ви дійсно маєте статус матері-одиначки, самих документів недостатньо. До вас ще 3 місяці будуть навідуватися соціальні служби.
Выйдут социальные инспектора и напишут акт про те, що ви дійсності проживаєте самі, виховуєте самі цю дитину. А как иначе подтвердить, что вы на данный момент одинокая мама?
Ми не віримо власним вухам. Виявляється, по закону матері-одиначці заводити чоловіка суворо заборонено. Якщо ж порушите закон, вас позбавлять пільг.
А как иначе?
Та вже з розмовою наодинці з іншим соцпрацівником пропонуємо домовитися. Почувши ключове слово «домовитися», тональність розмови помітно змінюється.
Ну, інспектора можуть і не приходить. Ви, головне, документи принесіть, а там домовимося, не переживайте.
За хабар нам обіцяють продемонструвати бюрократичне диво і оформити все лише за тиждень.
Не переживайте.
Що означає чарівне слово «домовитися», знає і багатодітна мати Тетяна. Їй таки вдалося вибороти омріяне свідоцтво багатодітної родини, та усі пільги залишилися лише на папері. Наприклад, за законом малозабезпеченим сім'ям передбачається 50% знижка на сплату комунальних послуг, щорічне медичне обстеження, безкоштовна медицина та ліки, безкоштовний проїзд усіма видами транспорту та навіть безкоштовні путівки. Невже усі члени багатодітних сімей дійсно мають усі ці пільги? Давайте перевіримо елементарне положення про безкоштовний проїзд. Для експерименту запрошуємо Марину. Вона має посвідчення дитини з багатодітної сім'ї, але, каже, жодного разу ним так і не скористалась.
Ну, говорять, що у нас такого немає, типа, у них там блокнотики такі, там, де дивляться, там, що в них такого не проходить таке, типа, або платиш, або виходиш.
Давайте перевіримо. Ми зупиняємо першу зустрічну маршрутку і заходимо.
Добрий день. Я по посвідченню.
Куди ви?
З багатодітної сім'ї до школи.
Ну, як, білета треба брати.
Ну, а потім що, не проходить?
У мене нема білетів нульових тобі дати, розумієш?
Ну так, а якщо в мене немає грошей?
То.
Та водій чути не хоче про якесь там посвідчення і змушує дитину платити.
Яке посвідчення? Це ти їдеш без нічого, називається. Ти береш білет, а тут все не оплачує. У мене нема нульових, в мене льготних білетів нема.
Марина демонстративно зачитує водію положення закону.
Безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, крім таксі.
Та на нього це враження не справляє, і дівчину з багатодітної родини висаджують просто посеред дороги. Тетяна запевняє, такі прогалини у законодавстві зустрічаються чи не у кожному положенні. Наприклад, 50% знижка на сплату комунальних послуг передбачає суттєві обмеження.
Наприклад, по газу надається всього лиш 94 куба на родину. Якщо родина використовує трішечки більше, те вже рахується по повній вартості. Так само по електриці, по іншим.
Та що вже казати про пільги, коли навіть з обов'язковим безкоштовним харчуванням у школі не складається. Багатодітний батько розповідає, мало того, що вони не отримують пільг, так їх ще й змушують харчі у школу носити.
В садіку на кожну дитину це ж треба здати по 15 кг картошки, 3 кг моркви, цибулі там і все остальне. Ну, так як у нас двоє ходять, то вдвоє треба це все здавати. Якщо не здаси, то дитина твоя голодна будеш.
Прокоментувати соціальні дива ми попросили у Міністерстві соціальної політики.
Так що там з приводу запиту?
Наразі немає керівництва, воно на лікарняному.